І сьогодні я пропоную приготувати ранкову фруктову брускету, яку ми зробимо по-італійськи. Ось цю останню дуже цінну полуницю нам треба нарізати тоненькими шматочками для того, щоб вона швиденько промаринувалася. Полуниця. Тепер бальзамічний оцет. Ось він. Його треба декілька крапель, небагато. Зовсім трошки цукру. І тепер буду додавати чебрець. Він неймовірно ароматний, а ще і квітне, і ці квіточки, і листя. Все, окрім стебел, я закладаю в мій маринад. Насичується смаками полуниця. І тепер будемо підсмажувати хліб. Просто викладаю гарні свіжі скибочки батону або багету будь-якого хліба на вогонь. І дуже важливо від хліба не відходити, тому що він запікається неймовірно швидко, можна його просто втратити. Тепер змащую мій хліб сиром. Краще, якщо ваш сир трошечки солоний. Це дуже доречно. Солоний, трошки солоний сир, теплий хліб, солодка полуниця, ароматний чебрець. Це дуже смачно. І тепер можна вже накривати на стіл, подавати нашу страву. Викладаю шматочки брускети. Дуже красиво, як в ресторані, бажано. Викладаю полуницю. Таку страву дійсно можна подавати навіть на весілля, як закуску. Дуже красиво. А тепер ще трошки проваримо залишки нашої полуниці із бальзамічним оцтом. Зачекаю, поки бальзаміко загусне і в нас буде чудовий соус. Маринувати у бальзамічному оцті можна не лише овочі, але й ягоди та фрукти. Їх можна подавати із сиром, морозивом або ж використовувати як начинку для бутербродів. Як я знаю, коли соус готовий? Я змащую ложку з іншого боку і дивлюся, якщо в мене соус залишається на ложці, повністю її покриває і не залишає прозорих плям, це означає, що мій соус достатньо загус. І ось таким чином я і прикрашаю мою страву. Якщо ви шукали на знак для того, щоб одружитися, ось він. Ну і все, можна тепер планувати майбутнє життя. А ми з вами побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера на кухні. Па-па!